Як ви знаєте, шостого-десятого травня міністр закордонних справ, діючий голова О Б С Є Леонід Кожара перебував з робочим візитом в Сполучених Штатах Америки. сьомого травня у Нью-Йорку за участі міністра відбувся брифінг в Раді безпеки О О Н, присвячений пріоритетам головування в Україні О Б С Є. Члени Ради безпеки, представники країн-учасниць О Б С Є продемонстрували готовність до співпраці з українським головуванням з усіх ключових аспектів діяльності організації. Леонід Кожара також зустрівся з генеральним секретарем О О Н Бан Кі Муном, який у черговий раз відзначив непересічний внесок України у забезпечення глобальної ядерної безпеки та роззброєння та дав високу оцінку зусиллям нашої держави у сфері миротворчості. У цьому контексті Леонід Кожара порушив перед Бан Кі Муном низку актуальних практичних питань участі України в операціях О О Н з підтримання миру. Зустріч надала позитивного імпульсу просуванню інтересів нашої держави на ключових напрямках роботи О О Н, зокрема в галузі ядерної безпеки та миротворчої діяльності. Було підтверджено спільність пріоритетів у вирішенні актуальних міжнародних проблем. За словами генсека О О Н, перші кроки головування в О Б С Є стали підтвердженням вагомої ролі України на міжнародній арені та європейському континенті. Леонід Кожара запросив делегацію О О Н взяти участь в ініційованій українським головуванням міжнародній конференції з протидії торгівлі людьми, яка відбудеться в Києві десятого-одинадцятого червня, та міністерському засіданні О Б С Є, яке відповідно відбудеться п'ятого-шостого грудня також у Києві. дев'ятого-десятого травня у Вашингтоні відбулися зустрічі Леоніда Кожари з державним секретарем С Ш А Джоном Керрі, конгресменами і сенаторами С Ш А. Вони засвідчили налаштованість Сполучених Штатів поглиблювати стратегічне партнерство з Україною, насамперед у галузях регіональної і міжнародної безпеки, військової та миротворчої діяльності, нерозповсюдження і роззброєння, просування внутрішніх реформ в Україні. Була підкреслена зацікавленість у розвитку двостороннього торговельно-економічного співробітництва, особливо в енергетичній і сільськогосподарській сферах. Джон Керрі запевнив у незмінній підтримці Сполученими Штатами євроінтеграційного курсу України, зазначивши, що запорукою подальшого зближення України з Є С є продовження роботи над зміцненням засад демократії і верховенства права. Глава американського зовнішньополітичного відомства наголосив на високій оцінці з боку С Ш А внеску України у справу ядерного роззброєння, міжнародного нерозповсюдження зброї масового знищення, миротворчу діяльність, зокрема участь нашої держави у міжнародних силах сприяння безпеці в Афганістані. Джон Керрі запевнив, що Сполучені Штати розглядають Україну як важливого партнера в регіоні О Б С Є та готові надавати політичну і практичну допомогу реалізації пріоритетів українського головування у дві тисячі тринадцятому році. У Вашингтоні міністр закордонних справ України взяв участь у слуханнях у Конгресі, організованих Гельсінською комісією США, під час яких Україна отримала підтримку пріоритетів свого головування в О Б С Є від американських законодавців, насамперед у сфері врегулювання тривалих конфліктів, а також у гуманітарному вимірі, зокрема щодо протидії торгівлі людьми та боротьби з, проти нетолерантності, дискримінації і антисемітизму. В ході зустрічі міністра з представниками провідних американських ділових кіл як в Вашингтоні, так і в Нью-Йорку були обговорені актуальні питання українсько-американської співпраці у торговельно-економічній та інвестиційній сферах, кроки, що здійснюються нашою державою з метою покращення інвестиційного клімату й умов ведення бізнесу, просування України на шляху до економічної інтеграції з Є С, розвиток співпраці з міжнародними фінансовими інституціями. Міністр взяв участь у круглому столі в Національному демократичному інституті та провів зустріч з його президентом, колишнім держсекретарем США Мадлен Олбрайт. Леонід Кожара зустрівся з представниками єврейських організацій та лідерами української діаспори. Відбулося предметне обговорення з представниками Національної паркової служби США та керівництвом архітекторської компанії Hartman Cox Architects. Питання спорудження у місті Вашингтон пам'ятника жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Окремим елементом програми перебування в США стала зустріч керівника зовнішньополітичного відомства України з дітьми, усиновленими американськими родинами та їх новими сім'ями. У ході робочого візиту міністра закордонних справ діючого голови О Б С Є Леоніда Кожари до Великої Британії тринадцятого травня була проведена зустріч з держсекретарем у закордонних справах Великої Британії Вільямом Хейгом. За результатами зустрічі глав зовнішньополітичних відомств України та Великої Британії було оприлюднено спільну заяву, в якій Сполучене Королівство підтвердило свою підтримку зусиллям України з реалізації реформ, спрямованих, зокрема, на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. В рамках візиту Леонід Кожара провів зустріч із членами Палати лордів та Палати громад парламенту Великої Британії, представниками багатопартійної парламентської групи дружби з Україною та Британсько-українського товариства. Британських парламентаріїв було поінформовано щодо прогресу України в імплементації рекомендацій Ради Є С у закордонних справах від десятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Міністр Леонід Кожара наголосив на пріоритетності підписання угоди про асоціацію з Є С на Вільнюському саміті Східного партнерства у листопаді цього року. Британські парламентарі запевнили у підтримці євроінтеграційних прагнень України з боку Великої Британії та підтвердили готовність продовжувати активний діалог з офіційним Києвом у контексті європейської інтеграції України. Леонід Кожара виступив також в одному з провідних європейських аналітичних центрів Британському королівському інституті міжнародних справ Chatham House, поінформувавши представників британських державних установ та політологічних центрів, журналістів, експертів з української тематики та дипломатів, акредитованих у е, Сполученому Королівстві, про пріоритети головування України в О Б С Є та основні напрямки зовнішньої політики нашої держави. сімнадцятого травня відбудеться робочий візит міністра закордонних справ України Леоніда Кожари до міста Краків, Польща, для участі у зустрічі міністрів закордонних справ країн Вишеградської четвірки та Східного партнерства. Планується, що у зустрічі також візьмуть участь високий представник Є С з питань спільної зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон, єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле, міністр закордонних справ Ірландії та Литви, головуючих у дві тисячі тринадцятому році держав у Раді Європейського Союзу. Метою заходу є оцінка результатів запровадження ініціативи Східного партнерства та визначення бажаних напрямів східної політики Є С напередодні саміту Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді цього року. Представники країн-партнерів, в тому числі України, виступлять з доповідями про стан реалізації внутрішніх реформ, передбачених європейським порядком денним. Під час перебування у Польщі міністр закордонних справ України також проведе двосторонні зустрічі зі своїми європейськими колегами. чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня триває робочий візит першого заступника міністра закордонних справ України Руслана Демченка до Республіки Казахстан. В рамках візиту відбулись політичні консультації між М З С України та Республіки Казахстан. Сторони обговорили широке коло питань двостороннього співробітництва, зокрема графік двосторонніх контактів, практичні кроки для реалізації домовленостей, досягнутих в рамках візиту в Україну четвертого квітня цього року прем'єр-міністра Казахстану Серіка Ахметова, проблематику торговельно-економічного співробітництва, підготовку до підписання низки двосторонніх угод, а також проведення у дві тисячі чотирнадцятому році Днів культури України в Казахстані. За результатами зустрічі підписано план консультацій між М З С України та М З С Казахстану на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки.
п'ятнадцятого травня Руслан Демченко провів зустріч з представниками української громади Казахстану. В ході зустрічі учасників було поінформовано про заходи нашої держави з підтримки закордонного українства. Окремо було відзначено те, що вже другий рік поспіль громадяни Казахстану, в тому числі українського походження, мають право на безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах України. Відбулося також обговорення спільних заходів української сторони та наших співвітчизників з Казахстану, запланований на, запланованих на дві тисячі чотирнадцятий рік з нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Від імені М З С України Руслан Демченко передав викладачам школи гімназії номер сорок сім в місті Астана, в якому вивчається українська мова і література, комплект нових підручників. тринадцятого-чотирнадцятого травня заступник міністра закордонних справ Андрій Олефіров взяв участь у шостому форумі «Україна, Європа, Україна», який відбувся у місті Будапешт. У ході свого виступу на форумі Андрій Олефіров підтвердив незмінність євроінтеграційного курсу України та поінформував про кроки, що вживаються керівництвом України з метою підписання у листопаді угоди про асоціацію між Україною та Є С, включаючи поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. В рамках участі у форумі Андрій Олефіров провів зустріч з парламентським державним секретарем Міністерства закордонних справ Угорщини Жолтом Неметом, у ході якої було обговорено актуальні питання двосторонньої взаємодії та порядку денного Україна-Є С. Угорська сторона підтвердила готовність і в подальшому надавати всебічну практичну підтримку у питаннях реалізації євроінтеграційних прагнень України, в тому числі підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Заступник, заступник міністра також обмінявся думками щодо актуальних питань українсько-сербських і українсько-словацьких відносин, а також європейської інтеграції з віце-прем'єр-міністром з питань європейської інтеграції Сербії Сузанною Грубешич та заступником міністра закордонних справ Словаччини Петером Буріаном. Хотів би вас поінформувати про розвиток візового діалогу між Україною та Є С. Зокрема, сьогодні в Брюсселі в рамках восьмого засідання спільного комітету експертів з реалізації угоди між Україною та Є С про спрощення оформлення віз сторони обмінялися офіційними повідомленнями про завершення виконання процедур, необхідних для набрання чинності угодою про, між Україною та Європейським Союзом про внесення змін до угоди між Україною та Європейським співтовариством про спрощення оформлення віз, вчиненої двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року у Брюсселі. Відповідно до статті другої, угода набере чинності першого липня цього року.
Як ми вже повідомляли, що документ є результатом спільних зусиль сторін, спрямованих на удосконалення існуючих процедур видачі віз, що стане важливою складовою полегшення міжлюдських контактів та прискорить інтеграцію нашої держави в єдиний європейський простір. Таким чином, уже з першого липня цього року на додаток до чотирнадцяти категорій, передбачених чинною угодою, пільгами та перевагами посиленої угоди про спрощення оформлення віз зможуть скористатися ще дев'ять категорій громадян, у тому числі водії-перевізники, журналісти та журналістський технічний персонал, особи, які подорожуватимуть з метою лікування, представники громадських організацій та деякі інші категорії. Ми розглядаємо набрання чинності угодою як важливий елемент наближення до ключової мети запровадження Європейським Союзом безвізового режиму для громадян України. Також хотів би поінформувати вас, що українська сторона докладає максимальних зусиль для завершення виконання першої законодавчої фази плану дій щодо лібералізації Є С візового режиму для України. Так, зокрема, учора, чотирнадцятого травня, Верховна Рада України ухвалила низку законів щодо реалізації державної антикорупційної політики та щодо удосконалення системи захисту персональних даних, необхідні для просування безвізового діалогу між Україною та Є С. Таким чином, залишається схвалити лише декілька законів, що дозволить Україні завершити підготовку третьої доповіді про прогрес України у виконанні першої законодавчої фази плану дій щодо лібералізації Є С візового режиму для України, яку планується передати стороні Є С для остаточного ухвалення Верховною Радою України відповідного законодавства. Продовжуючи візову тематику, хотів би поінформувати, що в контексті здійснення Європейською комісією моніторингу виконання положень угоди між Україною та Європейським співтовариством про спрощення оформлення віз, Європейська комісія започаткувала громадські консультації з метою моніторингу стану дотримання дипломатичними представництвами та консульськими установами європейських держав в Україні положень візового кодексу Є С під час видачі громадянам України короткострокових шенгенських віз. Участь у консультаціях можуть взяти як фізичні, так і юридичні особи, громадські організації, органи державної влади, шляхом заповнення відповідної форми запитальника, розміщеного на веб-сторінці Європейської комісії. Конкретне посилання ми розмістимо на нашій веб-сторінці. Відповіді на запитання мають надаватися у період до сімнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року однією з офіційних мов Європейського Союзу.
І е, ще одна інформація важлива, зокрема для громадян України, які постійно проживають на території Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. За інформацією Посольства Чеської Республіки в Україні, між Чеською Республікою та Французькою Республікою підписано договір щодо взаємного представництва при оформленні короткотермінових шенгенських віз, який набрав чинності першого травня дві тисячі тринадцятого року. Таким чином, з першого травня громадяни України з Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей, які бажають відвідати Францію з метою туризму, ведення бізнесу у приватних справах тощо, зможуть подати документи на оформлення короткотермінової шенгенської візи до Генерального консульства Чеської Республіки у Львові. Підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у листопаді цього року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі залишається першочерговим пріоритетом для України. У цьому зв'язку українською стороною здійснюються активні заходи для досягнення прогресу у впровадженні реформ та рекомендацій, у тому числі у сферах, окреслених у спільній заяві саміту Україна-ЄС від двадцять п'ятого лютого цього року та висновках Ради ЄС у закордонних справах щодо України від десятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Пріоритетне значення надається роботі з вдосконалення виборчого законодавства та системи правосуддя, а також активізації процесу реформ відповідно до порядку денного Асоціації Україна-ЄС. Що стосується вдосконалення виборчого законодавства, українською стороною опрацьовано рекомендації місії БДІПЛ О Б С Є із спостереження за виборами народних депутатів України минулого року та на виконання відповідного плану першочергових заходів підготовлено законопроект про внесення змін до законів України щодо вдосконалення законодавства з питань проведення виборів. Згаданий документ, а також проект закону щодо повторних виборів в окремих одномандатних округах на початку квітня цього року передано до відповідних структур Ради Європи, О Б С Є та Є С для здійснення фахової експертизи. Результати розгляду цих законопроектів зазначені міжнародні структури мають представити до червня цього року. Відповідна робота проводиться також в рамках діяльності робочої групи з питань удосконалення законодавства про вибори на чолі з міністром юстиції України. Щодо реформування системи правосуддя, здійснюється взаємодія зі стороною Є С у рамках неформального діалогу високого рівня з питань реформування системи правосуддя, який було започатковано шостого лютого цього року у Києві.
Зі стороною Є С опрацьовується питання щодо проведення ближчим часом наступного засідання в рамках діалогу. Урядом розробляється проект державної цільової програми з реалізації концепції державної політики у сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Подальше удосконалення системи правосуддя, зокрема щодо порядку добору суддів, вимог до віку та досвіду кандидатів, строку першого призначення на посаду, ролі Вищої ради юстиції та порядку її реформування потребує внесення змін до Конституції України. У квітні цього року М З С було передано до Венеціанської комісії проект закону України про внесення змін до Конституції України щодо посилення гарантій незалежності суддів для здійснення фахової експертизи. двадцять шостого — двадцять сьомого березня у Страсбурзі, як ми вже повідомляли, відбулися консультації високого рівня щодо реформи органів прокуратури в Україні, в ході яких керівництво Ради Європи підтвердило свою готовність надати необхідне сприяння у підготовці нової редакції закону про прокуратуру. У травні цього року Рада Європи має перегляд, передати на розгляд української сторони своє концептуальне бачення згаданого законопроекту. Також активізована робота щодо підготовки концепції реформування правоохоронних органів. Продовжується робота із прийняття так званих євроінтеграційних пакетів законодавства в рамках плану першочергових заходів з європейської інтеграції, а також плану дій з лібералізації візового режиму. У цьому контексті слід позитивно відзначити ефективну та злагоджену роботу усіх гілок влади, а також об'єднані зусилля представників влади і опозиції. Як я вже сказав раніше, чотирнадцятого травня вчора Верховною Радою ухвалено ряд нових євроінтеграційних законів. Активна законотворча діяльність в рамках виконання домовленостей між Україною та Є С сприяє наближенню можливості підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Слід відзначити, що між Україною та Є С започатковано і функціонує регулярний механізм обміну інформацією щодо прогресу у впровадженні нашою державою реформ у контексті підготовки до підписання угоди про асоціацію. У його рамках українською стороною регулярно передається на розгляд сторони Є С оновлена інформація щодо виконання відповідних реформ. Наразі технічна підготовка угоди про асоціацію до підписання перебуває на завершальному етапі. У ході серії консультацій у форматі відеоконференції було узгоджено проект відповідної статті угоди про асоціацію, яка уможливлює її тимчасове застосування до завершення процесу її ратифікації усіма країнами-членами Є С. Українська сторона продовжуватиме тісну взаємодію з інституціями державами та державами-членами Є С з усіх питань, які становлять інтерес для наших відносин, з метою досягнення спільної мети і України, і Європейського Союзу, підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі в листопаді цього року. Коротко хотів би вас поінформувати про заходи за участю Андрія Дещиці, спеціального представника діючого голови О Б С Є. тринадцятого-вісімнадцятого травня він, як співголова Женевських дискусій з питань безпеки і стабільності на Кавказі, здійснює поїздку до Грузії. В рамках поїздки Андрій Дещиця разом із співголовами від Є С та О О Н відвідає міста Тбілісі, Сухумі та Цхінвалі. Співголови від О Б С Є, Є С та О О Н проведуть консультації з грузинською, осетинською та абхазькими делегаціями, учасниками женевських дискусій. Порядок денний консультації передбачає обговорення питань, пов'язаних з підготовкою до чергового раунду дискусій, що передбачається наприкінці червня цього року у Женеві. Хотів би вас поінформувати, що вісімнадцятого травня в Україні традиційно відзначається День Європи. Практику проведення цієї загальнодержавної акції було започатковано відповідно до указу президента України від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року. Цього року в рамках відзначення Дня Європи в Києві відбудеться, зокрема завтра, шістнадцятого травня, конференція «Україна Є С на шляху до спільного майбутнього». Захід організовано під патронатом Міністерства закордонних справ, Інститутом світової політики у взаємодії з низкою українських та е, іноземних неурядових організацій. У конференції візьме участь міністр закордонних справ України Леонід Кожара, голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, посли країн-членів Є С, народні депутати, представники провідних українських неурядових організацій. Ми запрошуємо представників ЗМІ до висвітлення цього заходу. Акредитацію буде оголошено одразу після завершення нашого брифінгу. Крім того, вісімнадцятого травня на Хрещатику відбудеться культурно-масова акція «Європейське містечко», в рамках якої відбудеться святковий концерт, презентації посол, посольств держав-членів Є С в Україні, розважальні заходи відомих українських компаній тощо. За участю міністра закордонних справ України Леоніда Кожари, голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова, голови представництва Є С в Україні Яна Томбінські, представників Дипкорпусу Є С в Україні відбудеться урочиста церемонія відкриття Європейського містечка. Також, звичайно, що ви всі запрошуєтесь, будемо раді вас бачити на цьому заході. Технічно акредитацію, якщо я не помиляюся, робить Київська держав... міська державна адміністрація. Більш детальну інформацію ви знайдете на нашій веб-сторінці.
І останнє, ми у зв'язку із скоєнням тринадцятого травня цього року терористичного акту біля центральної лікарні міста Бенгазі, Лівія, який призвів до значної кількості жертв та поранених серед мирного населення, Міністерство закордонних справ України поновлює рекомендацію громадянам України утриматися від відвідання держави Лівії до нормалізації ситуації в цій країні. Також повідомляємо, що за наявною інформацією постраждалих від теракту у Бенгазі громадян України немає. Дякую, будь ласка, готовий відповісти на ваші запитання.
Е, Уніан Степан Артеменка. А в ЗМІ з'явилася інформація про те, що е, експерт ООН підозрює двох українців у причетності до контрабанди зброї до К Н Д Р. Чи можете прокоментувати цю інформацію?
Ні, я поки що не можу це прокоментувати, оскільки нам слід, якщо справді є така, такий документ ООН, нам слід його проаналізувати, чи справді йдеться про громадян України, оскільки ми знаємо, що коли нещодавно була оприлюднена інформація про нібито постачання Україною зброї до Лівії в обхід санкцій, врешті-решт аналіз виявив те, що це не відповідало дійсності. Я лише можу офіційно заявити, що Україна чітко і безумовно дотримується всіх санкцій на поставку зброї. У нас запроваджено досить ефективний механізм, який розроблений був в тому числі і за допомогою наших американських партнерів. І цей механізм унеможливлює будь-яку поставку зброї до країн, які знаходяться під міжнародними санкціями.
Можна поточнити, телеканал Інтер? Тобто ті два прізвища українців, які потрапили у цю доповідь, вони потрапили туди помилково, вважаєте?
Ні, я сказав на початку, що нам слід вивчити цю доповідь, і лише після цього ми зможемо давати якісь коментарі. Наразі ми з нею ще не мали можливості ознайомитися. Будь ласка.
Будь ласка, ваше партнерство. Вже півроку функціонує новий склад Верховної Ради, але, на жаль, сьогодні ще не сформовані міжпарламентські групи дружби з іншими країнами. Чи не вважаєте ви, що треба якимось чином Міністерство закордонних справ має звернутися до народних депутатів, щоб прискорити, крім тої великої роботи, яку проводить міністерство, щоб також були Міжпарламентські зв'язки, особливо зараз, напередодні підписання угод, підготовки к підписанню угод.
Я можу лише сказати, що, звичайно, міжпарламентські групи дружби є дуже важливим елементом і інструментом у нашій співпраці з нашими партнерами, оскільки міжпарламентський вибір відносин з будь-якою державою є надзвичайно важливим, і він дає можливість поглиблювати співпрацю в багатьох сферах. Але що стосується конкретно вашого запитання, це питання лежить виключно у площині повноважень Верховної Ради.